Шановні колеги, сьогодні в центрі столиці відбулася кривава розправа над одним із важливих свідків у справі державної зради екс-президента Януковича. Для нас абсолютно очевидно, що діяв замовний професійний кілер, який знищував екс-депутата Державної думи Росії, котрий також давав свідчення у справі Януковича. Короткі інформація. На місці події вилучено близько 20 гільз, вилучений пістолет кілера ТТ, був задіяний також пістолет охоронця Стечкіна. В охоронця було зроблено постріл, потрапили в область серця, проте він живий, при пам'яті і співпрацює з слідством. В кілера два поранення в область грудини і голови, сквізний постріл в голову унеможливлює зараз слідчу роботу з ним. Кілер на грані смерті, штучно підтримується серцевий ритм, він неконтактний в даний момент. Загиблий пан Вороненков отримав одну кулю в шию, дві в область обличчя, одну в живіт. Скінчався на місці. Кілера підвозила машина ДЕУ. А зараз відслідковуємо її пересування по доступним для нас засобам, що фіксують рух машин. Стосовно версій. На цей момент ми маємо дві версії. Для того, щоб їх пояснити, треба, щоб до них малювати, треба пояснити, хто був такий депутат Вороненков. Депутат Вороненков працював у Федеральній службі протидії наркотикам та контрабанді Російської Федерації. У нього було воїнське звання, спеціальне звання полковник. Він був дуже відомий за гучною справою «Три кити», російською «Три кита», яку розслідував його підрозділ. Сам він був начальником підрозділу по впровадженню організованого злочинного угрупування. В ході своєї діяльності вони виявили, що контрабанда меблів, які йшли в магазин «Три кита», є лише частиною величезної контрабанди Федеральної служби безпеки Російської Федерації. За наслідком цього розслідування Було звільнено декілька десятків генералів ФСБ і, зокрема, людина, яка пізніше обіймала посаду Служби безпеки Роснафти, котрою керує Сєчинов. Особа достатньо сильно наближена до президента Російської Федерації. Тому на цей момент попередніми версіями є як версія вбивства свідка справи Януковича, так і версія вбивства справи контрабанди ФСБ Російської Федерації під прикриттям президента Російської Федерації. Думаю, що обидві ці версії будуть відпрацьовані в ході слідства, яке моїм рішенням передано із рук Національної поліції до прокуратури міста Києва. Очолює слідство заступник прокурора міста Києва генерал Павло Кононенко, якого є понад 20 років досвіду карного розшуку. Вважаю одним з найпрофесійніших сискарів, оперативників України, тому впевнений, що слідство буде проведено фахово і об'єктивно. З повідомленням в мене все. Якщо дозволите, зараз ще передаю слово пану Іллі Пономарьову, а потім запитання до нас обох. Прошу.
Добрый день. Ну, к сожалению, Денис, погибший, шел на встречу со мной. Я был в это время в Премьер-Паласе. Произошло это в 11:25, это убийство. Вот я в это время подъезжал к Премьер-Паласу, застал вот уже его лежащим на мостовой буквально через несколько минут. Денис был, с моей точки зрения, очень ценным приобретением для Украины. Он действительно очень много знал. Он много знал о том, что является наиболее уязвимым элементом для всей путинской власти. Именно их финансовые потоки, которые шли. Вот это дело трех китов. Это было одно из самых резонансных дел начала 2000-х годов. Я бы сказал, первый громкий скандал с правоохранительными органами. Много генералов потеряли свои позиции, было после этого сменена полностью руководство таможенной службы. И, конечно, на этом Денис приобрел очень много врагов. Эти враги уже устраивали покушение на него, когда он был в России. В него тоже стреляли. Тогда его вытащили во Франции, он лечился в госпитале НАТО во Франции. И потом, ну, какое-то время у него был тихий период его жизни, он смог избраться в Государственную Думу, и там, поскольку опять начал, соответственно, говорить, его начали опять доставать. Трижды была попытка снять с него депутатская неприкосновенность.
И, собственно, это и предопределило то, что он в итоге решил переехать в Украину. Там были грубые фальсификации на его выборах, которые вот были последние в 2016 году, не дали ему переизбраться, хотя, скорее всего, он победил на своих выборах. И он вместе с женой Марией Максаковой переехали сюда, в Украину. Здесь он дал показания по делу Януковича и собирался работать над расследованием вот этих коррупционных дел, которые проходили в России. Хотел сделать такой негосударственный центр расследований для того, чтобы расследовать вот это самое отмывание денег, которые велись российскими правоохранителями. Но вот ему не дали это сделать, поэтому, собственно, и моя основная версия, конечно, что те, кто за этим стоит, это те самые люди. Олег Феоктистов, бывший и действующий генерал. Я в добавление хочу сказать, что в России, в ФСБ есть несколько генералов, у которых есть право прямого звонка президенту Российской Федерации Путину. Вот Феоктистов – это один из этих генералов. То есть это человек, который может докладывать президенту через голову даже председателя ФСБ, потому что он возглавлял шестую службу управления собственной безопасности ФСБ, то есть он отвечал за расследование над сотрудниками ФСБ и потом возглавлял вот эту службу безопасности Роснефти. Ну, я очень надеюсь, что профессионализм украинских правоохранителей позволит нам это дело раскрыть. Спасибо.
Можна питання?
Лесь.
Я, будь ласка, тільки по темі нашого.
Анастасія Станко, Громадське. Три коротких. Чи була державна охорона Вороненкова і чи охоронець, який поранений, є працівником СБУ чи УЗО? Друге питання коротко. Чи Вороненков давав свідчення саме щодо листа, який був в Держдумі РФ, який Янукович нібито, ну, який Янукович писав до Путіна, і чи це і складало головні свідчення його в цій справі?
Перше, загиблий пан Вороненков дійсно знаходився під охороною одної із спецслужб України. Людина, яка була поранена сьогодні і яка змогла нанести постріли у відповідь кілеру, є діючим працівником однієї з спецслужб України. Друге, пан Вороненков дійсно давав покази. Як ви розумієте, я не маю права їх повністю розкривати. Можу сказати лише одне. Ці покази дійсно підтверджували роль Януковича як прикриття російської агресії на території України. Як би це зараз не виглядало, ну, скажімо так, цинічно, тим не менше мушу сказати, що навіть цей постріл доводить, ми, слідство, йшли по правильному шляху. Ми вдарили в саме серце страхів Кремля і його прислужників.
І хочу передати зараз тим, хто замовляв це вбивство. Свідчення пана Вороненкова, згідно чинного українського законодавства, будуть залучені до судового слідства, яке розгорнеться ближчим чином в українському суді. Навіть його вбивство не зупинить його показів. Щойно, коли я розмовляв з його дружиною, зрозуміло, що вона знаходиться в важкому психологічному стані і питає, навіщо далі жити, я їй відповів. Люди живі до тих пір, поки про них пам'ятають, а їхню справу підтримують. Я пообіцяв, або надихнув, або запевнив Марію в тому, що і вона, і їхні діти доживуть до того часу, поки справедливість і щодо Януковича, і щодо замовників буде встановлена.
Віталій, Українські новини. Скажіть, будь ласка, чи розглядається так як версія його діяльність, мається на увазі Вороненкова, то, що його звинувачили фактично в махінаціях на території Росії, економічна складова, пов'язана з нерухомістю, так, яку він начебто там незаконними шляхами привласнював, і він фактично є ворогом Росії, і під політичним контекстом зробили це вбивство економічній конкуренції.
Да, мені відомо про те, що коли Вороненкова не допустили до Держдуми, проти нього було висунуто обвинувачення у спробі привласнення нерухомості. І з попередніх даних, яких я знаю з відкритого доступу, звичайно, я не маю доступу до справи, відомо, що ця нерухомість не переходила з власності у власність. І мені видається, що ця справа була лише спробою помсти тих високопосадовців правоохоронних органів Росії, яких завдяки його діяльності були відсторонені від займаних посад. Простіше, по-людськи кажучи, нам здається, що це була сфабрикована справа, щоб розправитися із людиною, яка замахнулася на систему всевладдя ФСБ в Росії. Тому я не думаю, що сюди міг приїхати власник будинку чи там приміщення, яке так і нікуди не переходило у власність. Ба більше, я зразу застерігаю вас, що будуть вкидання різних інформацій, аби відвести слідство і суспільну думку від оголошених нами версій. Я не сумніваюся, що буде використано ймовірні візитки Яроша, які знайдуть на місці події. Будуть розказані про те, яким страшним економічним злочинцем був покійний, яким він був шпіоном НАТО і навіть ФСБ. Буде задіяний весь арсенал брехні, щоб відвести нас від очевидного висновку. Сьогодні в центрі Києва відбулася розправа над політичним опонентом Кремля, який давав покази проти Кремля і проти Януковича, як їхнього прислужника.
Телеканал ЗІК, скажіть, будь ласка, СБУ його захищала Чи був важливий свідок? Це провал спецслужб чи як?
Ні, СБУ в даному випадку прибуло на місце події лише тому, що в ГПУ немає броньованої машини, щоб вивезти свідка Пономарьова та дружину загиблого з прем'єр-палацу. Я особисто викликав генерала Грицака, аби він задіяв свій броньований автомобіль, свій спецпідрозділ, аби лише для того, щоб доставити пана Пономарьова і дружину пана Вороненкова сюди на допит в ГПУ.
То ви вважаєте?
СБУ не веде цю справу.
Ви не вважаєте, що провал?
Мається на увазі, що не змогли спасти пана Вороненкова.
Я знаю, що в Україні є така вада, ми постійно шукаємо, як би себе принизити. Ні, в даному випадку я вважаю, що працівник охорони діяв абсолютно професійно. Подивіться на результат. Один охоронець зумів нанести суттєві враження кілеру в ситуації, коли він не сподівався про це. Проте, безумовно, ця спецслужба, яка охороняла пана Вороненкова, проведе службове розслідування і встановить, чи було зроблено все достатньо. Я не можу оцінити до кінця, чи могла охорона діяти інакше. Це має зробити професійне службове розслідування. Але, будь ласка, не починайте теми про те, що Україна в чомусь винна, просто з самого початку. Не задавайте цю тональність.
Юрій Віталійович, чи буде посилена
Це так само, як сьогоднішня ранішня подія. Виявляється, солдат підпалив харківський полігон недопалком. Доповідаю, харківський полігон обладнаний таким чином, що навіть не те, що недопалок, а смолоскіп не може підпалити ці склади. Тому просто не треба грати на руку Кремлю навіть без його замовлення. Треба покинути цю меншовартість і пошуки зради тільки для власного такого мазохістського насолодження. Тут так само. Подумайте все-таки про цього охоронця. Він виконав свій службовий обов'язок, як міг, до кінця. Чи міг діяти краще? Можливо, не знаю.
Юрій Віталійович, чи буде посилена охорона для
Якщо можно, тут тоже можно я здесь тоже два слова скажу, потому что мы с Денисом много раз обсуждали вопрос охраны, и, как вы понимаете, для меня это тоже вопрос был всегда крайне актуальным. Я уже год живу в Украине, и я как раз отказался, мне тоже предлагали государственную охрану, Денис согласился, но мы долго колебались, то есть нужна охрана в принципе или нет. Мы считали, что тот запас публичности, который есть в этом деле, это будет достаточной защитой. Но как мы вот сейчас, к сожалению, убедились, что это только привело к увеличению профессионализма того человека, который прислали для устранения. И мы видим, что те люди, которых Кремль действительно хочет убрать, он может это сделать и напротив Кремля, и в Лондоне, и в Вашингтоне, и, к сожалению, это правда. Поэтому мы здесь благодарны всему, что делала Украина в этом плане в качестве защиты, и упрекнуть здесь украинских правоохранителей абсолютно не в чем.
Ну і ще, можливо, важливе повідомлення. Зараз слідчий допитує дружину потерпілого після прес-конференції пана Пономарьова, і сьогодні фактично вже прийнято рішення про охорону і Пономарьова, і Марію Максакову силами спецпідрозділу СБУ.
Максакова.
Звичайно, ці сили будуть збільшені від того, що було. Помилкою, можливо, попереднього ситуації була лише одна. Публічність у справі Януковича була достатньою, публічність у справі російських, скажімо, подій або обставин не була офіційно зафіксована ні в протоколах, ні в засобах масової інформації. Можливо, саме це було прорахунком наших свідків.
Віталій,
Скажите, события взрыв в Одесской области и убийство в Киеве.
Так, колеги, у нас брифінг по темі певній, будь ласка.
А по темі питання, скажіть, будь ласка, чи вдалося ідентифікувати кілера, чи відомо його ім'я, громадянство, національність?
Так, його обличчя зараз проходить перевірку, його документи проходять перевірку. Слідство безумовно встановить, хто він є.
Документи були.
Документи були при ньому.
Це громадянин України?
Зараз ми за документами так, зараз ми перевіряємо, чи ці документи були справжніми. Взагалі-то я рідко зустрічав кілера, який з собою брав службове посвідчення. Цей взяв.
А що за службове посвідчення?
Тому я й кажу про ймовірність нової візитки Яроша, яка була виявлена на місці. Я не спішу з цим, поки ми не проведемо остаточну перевірку цієї людини, він громадянин України. Як тільки ми дізнаємося остаточно, хто він є, безумовно, це буде повідомлено громадськості. До того часу будь-які папірці, які були в нього в кишені, я вважаю лише підставою для перевірки, не більше того.
У мене запитання до пана Іллі. Скажіть, будь ласка, сьогодні Кремль, Пєсков відреагував в такому дусі, що це не наша справа, це не наше діло, дослівно, стосовно вбивства. Якщо порівняти відсутність коментарів по колишньому громадянину Росії і, наприклад, по Бузині, коли Кремль там в прямому ефірі прямо коментував Путін, зокрема, на вашу думку, про що це свідчить, коли, власне, депутат Держдуми і про нього в Кремлі не мають що сказати?
Да нет, ну, у нас, как говорят, на воре и шапка горит. Вот, мне кажется, поэтому очевидно, Кремль, который до этого предпочитал это дело не замечать, а тут вот, значит, соответственно, первый, кто высказался по поводу этого, что это не мы, это не мы.
Ну, мне кажется, это только показывает действительное положение дел. Я могу сказать, что не далее, как там, вчера мы с Денисом обсуждали то, что Россия направляет запрос в Интерпол, и готовили там бумагу, соответственно, в Интерпол, чтобы показать политический характер этого дела, там составляли, соответственно, все аргументы. Конечно, никаких сомнений в этом нету. И более того, я писал еще в январе, когда стало вот известно про эту историю с переездом Вороненкова и Максакова, они же реально в Киеве находятся где-то с ноября месяца. В декабре Денис уже получил гражданство по факту того, что у него родные проживали на территории Украины, и в январе был большой скандал. Я, соответственно, писал о том, что насколько это ценный человек, и что те люди, которые как раз раздувают этот скандал и говорят, что вот, дескать, он жулик там и так далее, такие люди были и в российской оппозиции, и вот связку как раз с теми самыми людьми из ФСБ, вот именно эта группа вокруг Феоктистова, она прослеживается просто очевидно, да, они находятся в том же самом там информационном круге влияния. Поэтому понятно было, что Москва хотела Дениса сначала дискредитировать, по-видимому, они хотели воздействовать на круги в Украине, в частности, о том, чтобы вы здесь говорили про то, что он жулик, что мелкий человек, да, то есть вот просто беглец, который якобы от правосудия скрывался. Когда поняли, что обмануть не удается, и когда поняли, чем он, собственно, занимается, а вот он занимался именно созданием этого центра в расследовании, то вот прибегли к такому последнему аргументу.
От ще питання.
Да, чи по якій статті кваліфіковано, чи це 115 чи інше?
Стаття 115, частина 2, слідство веде столична прокуратура.
Пане Юрію, а ще можна питання коротко? От нам в інтерв'ю Вороненков казав, що в березні він дасть свідчення, що він не хоче говорити про що він давав свідчення прокуратурі, але що він їх дасть суді і що це буде відомо. Що за свідчення він мав на увазі?
Насправді саме сьогодні він мав давати свідчення у військового прокурора, і вони переписувалися смс-ками буквально за...
Матіосу мав на увазі.
Ні.
Ні. Як?
Руслан Кравченко.
Руслан Кравченко.
Кравченко. Пану Кравченку сьогодні він мав давати покази, вони переписувалися смс-ками про те, що він запізнюється. Справа в тому, що покійний призначив зустріч пану Пономарьову, з якої мав вирушати на зустріч, ну, вірніше, на допит військовому прокурору Кравченку. Слідство, безумовно, зараз дізнається весь графік пересування його до того.
Хто давно веде кримінальну хроніку, розуміє, що кілер знав, де його чекати. Тому ключовим є попередня зустріч до прем'єр-палацу і перед цим. Тобто весь сьогоднішній графік буде перевірений. Ну, із таких подробиць, можливо, можу сказати лише, що дружина лише чудом не пішла з ним. Тому...
Да, с высокой вероятностью они ожидали, что будут оба, потому что мы всегда встречались вдвоем с Денисом и Машей, поэтому, скорее всего, предполагалось, что они будут оба.
Окей, все.
Колеги, дякуємо.
Дякую, все добре.